Національний рух Дмитра Яроша представили на Рівненщині. Основна його ціль – залучити більшу кількість людей і відійти від революційних методів правого сектору. За словами координатора нового руху Романа Коваля, збройний шлях може призвести лише до втрати держави, а вона важливіша від будь-яких політичних партій та рухів.
Частина людей вважають, що тільки революційним методом, тобто зі зброєю в руках, можна досягти влади. Тому ми вважаємо, що якщо ми сьогодні навіть повалимо цю владу, яка є, ми вважаємо, що вона буде повалена, але тільки не шляхом, не збройним шляхом.
Основними завданнями активісти новоствореного руху бачать захист країни на сході і перешкоджання дестабілізації ситуації зсередини. Від радикальних способів вони не відмовляються. Проте Роман Коваль вважає, що методом терору і диверсії Україну не захистиш.
Це дорога в нікуди. Всі прекрасно розуміють, що якщо, не дай Боже, буде встановлена вибухівка в супермаркетах, в школах, в дитячих садочках будуть гинути ні в чому не винні люди. Націоналісти ніколи не вдавалися до терору, маючи свою державу.
Роман Коваль розповів, що правий сектор як структура залишається, проте поки що невідомо, хто її очолюватиме. Більше того, національний рух Дмитра Яроша і далі розвиватиме силовий блок та військову базу, де готують хлопців для резервних батальйонів добровольчої української армії.
Надіюсь, що до нас долучаться зараз нові люди. Ми будемо проводити вишколи, ми будемо старатись більш професійно підходити, тому що я завжди люблю повторити зараз таку тему, що війну ніхто не відміняв, що нічого на Сході не закінчилося далеко до того, що ви бачите, за останні дні дуже там сильно якби активізувались наші противники. Ми маємо підійти більш професійно, тому що добровольчий рух живий в Україні, він буде жити, поки в нас буде така влада, це однозначно. Якщо немає професійної армії, яка не в перші дні буквально це протистояння цієї війни не взяла на себе якби основну відповідальність, основний удар, а це зробили добровольці. Тобто зараз добровольчий рух існує.
На прес-конференції не обійшлося і без суперечки між уже колишніми і теперішніми членами правого сектору.
Що там будемо робити? Дорогенький ти мій. Ми охороняли якісь там маєтки якихось людей. Вон Володя Філонович сміється. Володя, розкажи, як ми були там. Верхівщина, ми сиділи на дачі. Хто ту дачу міг чесно заробити?
Ну я тобі пояснюю.
Звідки це було? Дорогенький, не треба мені розказувати то, що не потрібно.
Володя, я не причасний до ніяких олігархічних структур.
Чому ми охороняли чиїсь маєток? Там офіс охороняли.
Він був охороні фірми.
90% членів правого сектору уже перейшли до національного руху Дмитра Яроша. Впродовж наступного тижня Роман Коваль планує об'їхати навколишні райони, аби розповісти про новостворену ініціативу та залучити людей. Також у майбутньому активісти хочуть створити політичну силу. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.